Миколаїв продовжує отримувати допомогу від міжнародних партнерів і донорів. Цього тижня автопарк швидких поповнився новою автівкою. Її придбав благодійний фонд «Nova Ukraine». Карету швидкої допомоги вже передали центру первинної медико-санітарної допомоги номер чотири.
Кращого подарунка для нашого центру, це, я думаю, що немає. У зв'язку з тим, що у нас саме такий розбросаний район Тернівка, Матвіївка, Варваровка, Каравелова, з учетом нашого такого розбросаного города, то для обслуговування населення і для перевозки узких спеціалістів на дому для важкохворих кращого подарунка немає. Стан дуже задовільний. Машина сімнадцятого року випуску, п'ять років. Для наших поняття, які ми по двадцять років у нас по двадцять п'ять машини, то це геть нова машина.
Автівку до міста доставили з Фінляндії. Вона має посилити первинну ланку системи охорони здоров'я міста.
Автомобіль майже новий, в дуже гарному стані. Найголовніше, що ми бачимо тут всі приладдя, які тут є, ящички, які наповнені різним е, обладнанням. Ну, найголовніше, що стан автомобіля просто чудовий.
Місцева влада намагається розподіляти швидкі від міжнародних партнерів серед всіх медичних закладів залежно від потреби, аби лікарі могли оперативно виїжджати на виклики.
Сьогодні ми отримуємо черговий автомобіль від наших партнерів Nova Ukraine, які передають нам цей автомобіль для нашого центру первинної медико-санітарної допомоги, аби наші лікарі не лише приймали людей у будівлі центру, а й могли виїжджати до них. Ми йдемо до того, щоб надавати сервіс на місці, і такі автомобілі допоможуть нам це зробити у віддалених районах міста Миколаєва.
Карета швидкої вже заступила на варту охорони здоров'я миколаївців. Олександр Матюшенко, Роман Базик, Валерій Федченко. Новини на телеканалі МАРТ.